Вітаю! І я сьогодні хочу продовжити серію інтерв'ю з успішними людьми нашого міста Запоріжжя і хочу представити мою гостю Олену. А, мабуть, Олена, я попрошу, щоб ти сама представилася. От як би ти хотіла, щоб я тебе представила?
Добрий день, мене звуть Олена Криворучко, я є власницею Центру сімейної офтальмології «Прозріння» в Запоріжжі.
Ми поговоримо дуже багато про е, клініку, але хочу розпочати з того, що а, успішна справа залежить, мені здається, дуже сильно від настрою. А настрій залежить від ранку. От як проведеш ранок, так далі день і складеться. А що зранку хочеться зробити найбільше? Випити чашку кави, послухати музику, прочитати новини. От що задає твій ранок?
Ранок – це дійсно пора дня, коли треба подумати, що ти будеш на протязі дня робити. І тому я дуже люблю не поспішати вранці. Для мене дуже важливо спокійно проснутися, випити чашечку кави, поснідати, помедитувати, зробити невеличку зарядку і обов'язково подумати про щось хороше. А іноді мені вдається ще трошечки почитати.
Угу. Тобто спокійний ранок задає настрій на ці.
Для мене важливо, щоб це був спокій, щоб мене ніхто не турбував під час, коли я готуюсь до нового дня.
Тоді таке питання. От сьогоднішнє життя. Про ранки ми вже зрозуміли. Сьогоднішнє життя, якщо була можливість взяти зараз палітру фарб, пензель і намалювати. От як би воно виглядало, у вигляді чого?
Це точно щось природнє було б. Скоріше за все, це Хортиця. У мене там є улюблені місця, де я люблю бувати. І це обов'язково чотири стихії. Це і земля, вода, воздух, сонце і багато зелені. Мене заряджає дуже сильно природа.
Тут я згодна, тому що останнім часом я дійсно люблю і природу, і Хортицю. Хортиця – це взагалі мій острів, чисто енергетично. А якщо м, уявити от, е, теперішнє життя і, м, наприклад, описати його там декількома прикметниками, то воно яке?
Яскраве, різноманітне, веселе, радісне, сумне, болюче буває. Проте потім іде зміна, і знов радісне, знов веселе, знов впевнене.
Тобто воно різне, але всі ці різні грані, вони обов'язково, да, повинні бути для того, щоб гармонійно перетинатися.
Та вони все життя так є, не, не залежачи від того, що відбувається навкруги.
Угу.
Якщо подивитись на життя людини, то воно так і відбувається. Важливо, чим перекривається все це. Якщо більше світлого, яскравого, радісного, то людина щаслива.
Ну, тобто інь і янь, да, різні кольори, різні рівні, да, це обов'язково.
Обов'язково, не, да, обов'язково.
Все.
В житті не, немає життя без якихось неприємних моментів.
Угу.
Вони нас загартовують, роблять сильніше, і це теж є мотивацією для того, щоб рухатись далі.
А життя зараз таке, про яке мріялось там в дитинстві, чи в підлітковому віці, чи а, мріяли про одне, а сталося зовсім інакше, ще краще, можливо.
Чесно, я не пам'ятаю, про що я мріяла в дитинстві. Я була дуже активна така дівчинка. Я і співала, і танцювала, і концерти організовувала. Ну, я думаю, що я тоді навіть уявити не могла, що я матиму те, що я маю зараз. Тому я дуже рада, що так в мене, в мо-, що в моєму житті траплялись такі події, зустрічались такі люди, і що я є тією людиною, якою я є.
Навіть більше навіть, да? От я, коли ми розмовляємо, відчуваю, що ти насолоджуєшся життям. От знаєш, що таке насолода від життя?
В більшості так.
А що це таке? Насолоджуватися життям? Це як?
Це більше, коли у тебе гарне оточення, ти концентруєшся на людях, які успішні, ти маєш можливість купувати для себе те, що тобі необхідно, і на що у тебе глаз <laughs> на що поклав. От, що ти маєш можливість купувати собі гарні книги, гарне навчання, до речі. От, що ти маєш можливість ходити на концерти, на якісь.
Про навчання. Зараз взагалі є така тенденція, і є прям термін навчання протягом всього життя. Ну, що зараз не можна там закінчити школу, університет і на цьому зупинитися. Якщо ти хочеш бути успішною людиною, ти з цим погоджуєшся, що навчатись постійно потрібно.
Я думаю, що є люди, які не дуже навчаються, проте їм якось фортуна допомагає. Думаю, що такі люди є, що вони не дуже навчаються. Ну, я не відношусь до цієї категорії, мені завжди треба вчитись, працювати над собою для того, щоб досягати якихось нових цілей. У мене не виходить так, щоб лежачи на дивані, воно само тобі впало на голову.
Ну, тобто навчаєшся постійно, да?
Тому я за те, щоб навчатися. Ну, і в колі мого оточення всі люди постійно чомусь навчаються і навчають інших також, передають свої знання іншим людям. І це нормально. Таким чином світ рухається в правильному напрямку, я вважаю. Проте я думаю, що людина, якщо вона вчилась взагалі, вона здатна до цього, то вона буде вчитись все життя. Може, вона не буде усвідомлювати, що вона вчиться, просто читати книжки і дивитись правильні фільми. Але це ж теж навчання.
Теж навчання. Так, так.
І спілкування з розумними людьми – це теж навчання. У мене є подруга, якій я можу зателефонувати і сказати, мені треба поговорити з розумною людиною.
Це щастя, це теж навчання.
Звісно. Ми а, багато говорили і перед інтерв'ю про оточення, і зараз багато про близьких людей, про розумних людей. А, ну, у нас думка співпала, що оточення – це дуже важливо, хто біля тебе. А, от а, твоя думка, чому це важливо?
Я абсолютно впевнена, що оточення формує е, людину. Коли ти потрапляєш в оточення з сильними людьми, ти волі й неволі, ти все одно рухаєшся разом з ними. Е, я є учасницею спільноти, бізнес-спільноти Запоріжжя Бор. Це міжнародна спільнота, вона є вже і за кордоном в багатьох країнах, і майже в кожному місті в Україні. Це дуже цікаві люди, це успішні підприємці, причому різного рівня. І у нас дуже круті заходи, ментори вчать нас. І це, ну, я вважаю, що це дуже важливо для мене. Я познайомилася з цією спільнотою у двадцять першому році, і завдяки цим людям я зараз тут продовжую свою справу. І я вважаю, що я і мій колектив робимо гарну справу.
Тобто це і досвід, і спілкування, і мотивація, правильно можна сказати?
Так, тому що я вважаю, що людині дуже важливо усвідомлювати те, що вона необхідна цьому світові і цьому соціумі, вона реалізована. Тоді людина себе відчуває частіше щасливою.
Ти себе щасливою відчуваєш?
В більшості так. Звісно ж, бувають моменти, коли щось не йде не так, є обставини, на які ми не можемо вплинути, і вони теж впливають дуже. Проте я навчилась регулювати і свій настрій, і свій психологічний стан. І це теж, до речі, допомагають мої колеги, друзі, бізнесмени. От є у мене спільнота гарних дівчат, жінок, яку організувала Альона Вовненко, і ми періодично зустрічаємось. Ну, і там теж такі жіночі справи різні. От, ігру Ліло грали теж, тому... Ну, я така разностороння людина.
Ну, це ж робить життя цікавим, яскравим якраз і різноманітним.
Так, так, так.
Саме це. А клініка називається «Прозріння». І у мене питання щодо прозріння, таке поступово підходжу. А чи був, був якийсь етап в житті, коли було прозріння, такий інсайт, і після цього якось все пішло в інше, ну, якби життя почало йти в інший бік, і це вивело там на щось, на якісь результати. От яке найкраще, найбільше прозріння в житті було?
Саме прозріння – це і є найбільше прозріння, тому що я ніколи не думала, що у мене таке може щастя трапитись в моєму житті. У мене немає медичної освіти, Я більше скажу, у мене немає вищої освіти. Я вчусь завдяки книжкам, гарним фільмам, моїм колегам, друзям. І це мені допомогло з любов'ю створити такий центр.
А як ідея взагалі виникла?
Ідеї такої не було. Це було дуже так випадково. І це окрема така історія, дуже цікава. Мені самій складно усвідомити, як це все трапилось в моєму житті. Проте, мабуть, так повинно було трапитись.
А як ти ставишся до того? Я завжди кажу, що не буває випадкових випадковостей. Це якраз щодо цього випадку, що все не випадково в житті, що якщо так сталося, значить так повинно було бути.
Я так думаю, що все ж таки, можливо, це десь хтось з моїх бабусь загадав, так, щоб все ж таки хтось навчився гарно лікувати очі. Тому що у мене моя прабабуся, на жаль, вона померла повністю сліпою. В неї була на, на той момент тільки починали оперувати катаракту, і не завжди це були успішні операції, у неї вторинна глаукома була, і наприкінці свого, свого життя бабуся, я пам'ятаю, я маленька була, але я пам'ятаю, що вона пересувалась завдяки паличці або ми їй допомагали.
Ну, зараз прям це як, як в подарунок на пам'ять бабусі.
Я коли почала цим займатися, я не усвідомлювала цього. Це зараз приходить, це те, що в моєму роду є люди, у яких є проблеми з зором, і ми вирішуємо ці проблеми. Так трапилось, що я сюди потрапила. Я не займалась медициною взагалі. Єдине, що в дитинстві, звісно, як і всі дівчата, більшість дівчата, там собаки, кішки, там голуб у нас жив, жив, і ми лікували так тварин. А так, щоб з медициною я не була пов'язана абсолютно.
Зір – це очі, а говорять, що очі – це дзеркало душі. Ти погоджуєшся з цим висловом?
Я абсолютно з цим погоджуюсь, тому що коли ми починаємо спілкуватися з людиною, ми все ж таки більше дивимося в очі. І е, одразу видно, наскільки глибока ця людина, чи вона радісна зараз, якому вона настрої, чи вона сумна, щось в неї не так, вона засмучена чимось. Ми таким чином якби скануємо людину, і наш мозок під цей час, він просто нам підказує, як нам спілкуватись, з яким тоном, про що говорити, про що краще помовчати зараз. Тому я вважаю, що очі все ж таки на всіх рівнях займають най-, ну, найбільше значення для людини, для того, щоб спілкуватися і орієнтуватися взагалі в цьому світі.
Тобто лікарі, вони ще й повинні бути обов'язково психологами, правильно? Так, настрій.
Всі, всі лікарі, не тільки офтальмологи, вони все ж таки психологи теж.
Угу, угу.
Це дуже важливо, тому що вони працюють з людьми і важливо відчувати людину. Якщо ти відчуваєш людину, її стан, тобі легше з нею вирішити її проблему.
Мгм.
Ви розумієте один одного, і, ну, ви як на одній хвилі, тому що я завжди кажу, я і пацієнтам іноді кажу, що є вас троє, ви, лікар і хвороба. Тут важливо, на яку сторону ви станете, на сторону лікаря чи на сторону хвороби.
Мгм.
Тому психологія – це обов'язково.
А були якісь такі цікаві випадки в практиці? Те, чим, можливо, хочеться пишатися, про що хочеться розказати?
Я хочу сказати, що офтальмологія – це такий напрямок медицини, що тут, ну, після кожного операційного дня є чим пишатись. Тому що я всім кажу, от слухайте, різні ж є напрямки, різні операції. Та? Людину прооперували, там щось, кишківник чи там навіть апендицит. І людина потім ходить, у неї довго це болить, заживає, а потім вона навіть не усвідомлює того, що її ж таки вилікували, тому що боляче потім ще. То в офтальмології результат дуже швидко, і людина одразу майже бачить, і це, звісно, це, ну, це справжнє прозріння.
Мгм.
От, тому офтальмологія така дуже вдячна отрасль медицини.
А є а, щось таке, ну, випадки, чи я не знаю, те, що ви зараз робите, от що дійсно гріє серце і про що хочеться розказати?
По-перше, гріє серце, що все, що все ж таки ми маємо можливість працювати в Запоріжжі. І гріє серце, що навіть зараз ми маємо можливість оновлювати техніку, купувати нові прибори для лікування людей і взагалі лікувати людей. Тому що коли ти займаєшся такою справою, то ти розумієш, що ти необхідний цьому світові, а, і є самореалізація. Коли є самореалізація у людини, то вона вже щаслива.
Ну, і я вважаю, що це така сила волі і сміливість в нашому місті розвивати клініку, вкладати гроші, коли, в принципі, все так у нас інколи буває непередбачувано, основа, якась опора повинна бути.
Вже усвідомлення прийшло того, що це є, і зараз від тебе залежить тільки, ну, доля людей, які приходили сюди, яких ми лікували до цього, і що ми, наш обов'язок, ми не маємо ніякого права кинути цих людей на призволяще.
Угу.
І коли ти це усвідомив, ти просто далі рухаєшся і рухається разом з тобою твій колектив. Було багато змін, було багато страхів, проте ми потім якось змогли себе опанувати і прийняти рішення, що ми працюємо далі, займаємось гарними справами і залишаємось в місті в Запоріжжі.
Це вже сміливість. Дуже багато роботи, я розумію, і робота відповідальна, і вона виснажує і фізично, і морально. А ти дозволяєш собі відпочивати?
Марина, чесно, я не знаю, що таке виснажує робота. Мене не виснажує. Ми, і я думаю, що мій колектив. Ми сюди приходимо, у нас дуже така приємна обстановка тут, спокійна. Ми розписуємо пацієнтів таким чином, щоб у нас не було тут толпи. Все проходить в розміреному такому темпі. Ну, бувають моменти такі, коли трошки більше відповідальності, чи трошки більше треба побути на роботі. Від любимої роботи не виснажуєшся. Виснажує більше те, що іноді у нас відбувається, ото виснажує. Все остальне – це просто про любов до людей, отак би я сказала.
Коли е, на роботу йдеш із задоволенням, то робота для тебе не як в смислі робота, що треба, да, дуже багато виснажливо фізично працювати.
Так, да, ну просто нам вдалося якось створити такий осередок тут, що ми швидко зрозуміли, що нам треба бути опорою один одному і все вирішувати спокійно. Є проблема, ми сіли, подумали, що ми робимо з цим, щоб все пройшло нормально, щоб на користь було. Разом сіли, вирішили, пішли далі, робимо гарну справу і все. Тоді це не виснажує.
Тобто, я так зрозуміла, команда у вас така дружна, зла.
У мене взагалі-то у нас завжди була команда дуже класна. І мені якось, я ж кажу, мені фортуна постійно посилає дуже гарних людей. Що раніше, що зараз, мене завжди оточують гарні люди. І це головне для мене. Тому просто під час таких подій складно бути іноді врівноваженим. Проте, коли в колективі всі більш-менш спокійні, і ти вмієш впливати на свій психологічний стан, у тебе є помічники, психологи, наприклад, друзі.
Мгм.
От, і тоді і в колективі все хорошо, і справи робляться дуже гарно, тому що нам обов'язково необхідно підтримувати і тих людей, які до нас приходять. Вони ж приходять теж до нас за підтримкою, за надією, за вірою.
За допомогою. Ти коли розказувала про свою команду, посмішка не сходила з обличчя, це дуже приємно слухати. Не всі е, керівники, там лідери настільки хорошої думки про тих людей. Ну, це дуже важливо. Якщо немає команди, то немає результату, ну, на мою думку, так.
Та ні, я думаю, що результат є у кожного, просто різні принципи підходу і е, чим займаються в колективі. Тому що є робочі колективи, де е, ну, необхідні сильні чоловіки, які там багато фізично працюють, вони там можуть і якимись такими словами друг з другом спілкуватися. Це нормально. Просто ми знаходимося в такій сфері, займаємо, що тут треба спокій, терпіння і сприйняття людини цілісної. Тобто тобі прийшла людина, тобі важливо сконцентруватись на лікуванні її, не відволікатись.
Люди ж приходять в різному настрої, проте уходять від нас вже заряджені нашим настроєм. Ми коли це зрозуміли вже давно, ми так використовуємо це в своїй практиці. Ну, можливо, зараз трошки більше використовуємо це в своїй, своїй практиці.
Тому що просто зараз людям, мені здається, це більше потрібно в наш час.
Зараз людям дуже важлива підтримка, дуже важлива усмішка, звичайна любов, людяність. Люди зараз розторможені, є на те причини, тому ми намагаємося все ж таки трошечки на сторону добра людей перетягнути, щоб вони пішли від нас усміхаючись і прийшли додому і теж з любов'ю відносили до своїх близьких.
От у сенсі всього, що ти сьогодні сказала, ти вважаєш себе успішною людиною?
Так, я вважаю себе успішною людиною, і це абсолютно не через такі якісь гроші там, чи мільйони на рахунках, а про, це про мій стан. Тому що я вважаю, що людина прийшла в цей світ, її головна задача – це стати щасливою людиною. Щоб коли вона відчуває себе щасливою, вона це несе і в цей світ радість, любов.
Так красиво звучить, прям як слоган, що людина прийшла в цей світ, щоб бути щасливою.
Дякую. Дякую.
Але не всі це знають, можливо.
Ну, я думаю, що ті, хто зараз слухають наше інтерв'ю, вони на цьому сконцентрують свою увагу, тому що іноді думають, я прийшов там для того, щоб щось могуче зробити. Це так, якщо ти будеш щасливий від цього, роби це могуче. Будучи щасливим, щасливою людиною, можна досягати великих цілей, ставити собі високі цілі, збирати команду і йти до цієї цілі, цілі разом.
Якщо нас зараз дивиться якась людина, яка от стоїть на порозі здійснення своєї мрії, але страшно, боїться зробити крок у щось нове, ну щось нове – це завжди страшно. От що б ти їй могла порадити?
Страх – це наш помічник. Це наша якби трошки темна сторона, вона є неот'ємлемою частиною, частиною нас. І він нам допомагає робити менше помилок. Тому із страхом треба потоваришувати і навіть полюбити його. Навіть свою тривогу треба полюбити і домовитись з нею можна. Коли ти пропишеш всі свої страхи, це можна зробити, до речі, з психологом, ти зрозумієш, як їх опанувати і що треба зробити для того, щоб твоя ціль була досягнена. Що тобі треба для цього зробити?
Відразу відчувається <laughs> пропрацьована людина.
Пропрацьовано, тому що я, у мене є друзі-психологи, є у мене психологи, до кого я звертаюсь професійно, коли я відчуваю, що мені потрібна допомога, це для мене вже давно є нормальною, нормальною практикою. І я знаю, що заможні люди всі мають психологів, Різного рівня, різного, різної задачі. Наприклад, якщо щось в родині, я звертаюся до одного психолога. Якщо в мене щось на роботі і щось я не можу зрозуміти, що я хочу, я щось воно крутиться, калабродиться вокруг, і ти не розумієш, що ти хочеш, і топчешся на місці. Тоді достатньо поговорити з розумною людиною, як ти, наприклад, <laughs> як ми з тобою на тому тижні поговорили, я усвідомила, що о, стоп, що я, все нормально, я на, на правильному русі, трошки тут ми підкоригували, я пішла далі.
Мгм. Хочу підсумок під тим запитанням зробити. Тобто, якщо я мрію і щось хочу зробити, не треба боятися, треба рухатись потрошку вперед, так? Ну, інакше не зрозумієш, вийде чи ні, так?
А, ну, якщо, якщо, якщо стояти на місці, то точно нічого не буде відбуватись. Треба ризикувати і йти у ті двері. Дуже важливо побачити ці двері, куди, де вони відкриті. Якщо сюди пішов, ні, не моє, іди далі, в інші двері, пробуй, десь ти відчуєш. Є такі люди, до речі, я колись і читала про це, що вони не мають освіти, але вони дуже ризиковані. І поки людина розумна, яка начитана, там три університети закінчила, вона там розраховує, іти їй це робити, займатися цим чи не займатися.
Мгм.
То та людина, вона просто туди не вийшло, сюди не вийшло.
Іде і робить. Мгм.
І там на восьмому, десятому разі у неї раз і успіх получився.
Мгм. Мгм.
І вона йде і заробляє гроші, оточує себе гарними людьми, надає робочі місця людям. Ну, це ж круто.
Мгм.
Я думаю, що якщо є відчуття, прислуховуватись до себе, тому що ми самі маємо інтуїцію. Якщо ти чуєш зов, туди треба йти. Якщо ти вважаєш, що у тебе недостатньо інструментів, поспілкуйся з людьми, які досягли успіху, вони тобі підкажуть, що тобі з собою взяти, що тобі почитати, і на чому сконцентруватися, і як досягнути тієї цілі, як спрограмувати твої дії.
Мгм.
І взагалі-то я вважаю, що головна не сама ціль, а те, як ти до неї рухаєшся, шлях. Найцікавіший саме шлях, тому що коли ти досягнув цілі, ну ти порадувався, там випив бокал просеко, все круто, все нормально, а наступного дня що?
Мгм. Мгм. А тут сам процес, да, як ти до цього прийшов?
А тут сам процес, треба щось знов придумувати, щоб це ж було знов цікаво і цікаві люди поряд.
Мгм. Ну і ми нещодавно говорили про те, що тут наша думка зійшла, що стабільність – це дуже погано, це болото, це зупинка.
Для деяких людей стабільність – це норма, і вони, якщо вони себе відчувають в цьому стані щасливими, то для них стабільність – це і є їх ціль, і їх задача.
Мгм.
Це не про мене точно і не про моїх друзів, тому що ми вважаємо, що і я вважаю, що треба рухатись, щось робити нове, незнайоме.
Мгм.
Тоді я частіше відчуваю себе щасливою людиною. Тому це по-різному. Для мене це болото.
Мгм.
Якийсь час після того, що ти щось зробив гарне, ти можеш дати собі відпочити, сказати собі: молодець, молодець, умничка, трошки відпочила, давай далі. <laughs>
У нас все так красиво, оптимістично. Чи можу я задати запитання таке секретне, про що ти мрієш от зараз?
Я думаю, що про це мріють багато українців. Я мрію і навіть бачу, візуалізую мою прекрасну державу, мою Україну щасливою, вільною, незалежною, квітучою, розвинутою. І для мене це зараз найголовніше. І я маленький, як то кажуть, вінтик в цьому механізмі, і я роблю все для того, щоб так воно і сталося. Я знаю, що багато таких людей, і, і при владі є такі люди, і бізнесмени, і просто звичайні люди. Якщо вони роблять свою справу з любов'ю до цього світу, з любов'ю до себе, до людей, то воно так і станеться.
Тобто всі наші пазлики складуться в одну єдину картину.
Так.
Дякую, дуже приємно було. Можна я обійму?
Мені з тобою завжди приємно, Марина, дякую тобі.
Супер.